Португальська мова вирізняється особливою мелодійністю та м'якістю звучання, що робить її унікальною серед романських мов. Її інтонації часто порівнюють із музикою, адже слова плавно переходять одне в одне, створюючи гармонійний ритм. На відміну від іспанської чи італійської, португальська має більш м'які приголосні та характерні носові звуки. Ці особливості надають їй неповторного шарму, який легко впізнати навіть серед інших мов романської групи. Знайомство з португальською відкриває новий світ звуків і відчуттів, що захоплюють слухача з перших слів. Португальська мова часто асоціюється з м'яким, теплим звучанням, яке нагадує шепіт іспанської, доповнений характерними французькими голосними. Її інтонації плавні, без різких переходів чи напруженості, що створює відчуття спокою та гармонії. Звуки португальської ніби накочуються хвилями, огортаючи слухача легкістю та мелодійністю. Така особливість робить мову привабливою для багатьох, адже вона не нав'язує, а ніжно проникає у свідомість. Португальська сприймається як мова, в якій немає тиску, а є лише м'якість і витонченість. Коли ви слухаєте португальську мову, важливо звертати увагу не лише на окремі слова, а й на паузи та інтонацію між ними. Саме ці нюанси часто передають додатковий зміст, емоції та наміри співрозмовника. Повітря між словами може допомогти краще зрозуміти контекст та структуру речення. Вміння чути ці паузи дозволяє ефективніше сприймати інформацію та адаптуватися до особливостей португальської вимови. Звертаючи увагу на ритм і мелодію мови, ви зможете глибше зануритися у її звучання та легше навчитися розуміти співрозмовників.